Всім привіт! І рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні ми відкриваємо цю посилочку. Вона прийшла мені з Temu, тому розпаковка Temu. Поїхали! Беремо ножичок. Ну і почнімо дивитися, що ж тут. І перше, не знаю, наскільки це цікаво, але випадає ось така, скажімо, олімпійка. Не знаю, це сленг чи ні, але це типу худі на замку. Окей? Ось така. Така об'ємна, але коротка. Потім я все примірюю, а може і зараз, але, думаю, пізніше її примірю і вам тут десь вклею, як виглядає вона на мені. Вона вайкова, тепла, але я думаю, буде на зараз буде якраз і на дощову погоду, і просто, думаю, ну, дуже гарно виглядає. О. Наступне. Класно, що ви не бачите, те, що тут, але я не знаю, де я поставила. Ага, ножики. Ось така коробочка. О Боже! Це маленька скарбничка. Ось така свинка для монет. Тут вона відкривається. Думаю, досить класно. Така розова. Мені подобається. Наступне. Наступне. Так виглядає. Навіть заклеєно. Ножичок. Інструкція. А, це павербанк, окей. Це шнур до павербанку. І там це сам павербанк. Я думала, він буде побільше, але він такий класний, малесенький. Можна з собою брати, кнопочка включити є. Навіть трішки заряджений. Ось такий маленький.
Окей. Сміття на підлогу. Потім мені це все збирати, але це ефектно. Наступне. Це замовила моя мама. Точніше, вона хотіла собі капронові шкарпетки. Де ж вони відкриваються? Ага, ось тут. Ось такі звичайні капронові шкарпетки. Не знаю, витягну. О, ось такі шкарпетки. Окей. Типу, що можна сказати ще про шкарпетки? Типу, нічого більшого. Там далі. Щітка. Я замовила собі ось таку щіточку. Можна розчесати. Нормально. Трішки тягне волосся, але, як бачите, гарна така розова. Йдемо далі. У мене не дуже багато всього полишалося, але наступна річ. Ось такі пилочки. Як воно відкривається? Воно взагалі відкривається. О, відкривається. Це складні пилочки. Це брати свою пилочку, якщо щось станеться, в тебе є така складна пилочка, тому класно, мені дуже подобається. Таких дві. Класних кольорів. Головне їх не загубити. Але іноді як йдеш і як зломиться ніготь, дуже шкода, а одразу підпиливши, є шанс, що воно більше не зламається. Йдемо далі. <laughs> Чекайте, бо воно щось випало. Наступний кульочок. Що ж тут може бути? Окей, щось тут є. Не знаю, що. Ага. Трішки попсуне, але окей. Це наклейки на клавіатуру до ноутбука, тому що нам її замінювали. А замінили нам на англійську клавіатуру, тому я купила наклейки з українською клавіатурою. <laughs> Йдемо далі. Те, що випало. Ось така штучка. Трішки б'юті також. Тому Ось так. О. Вау, це дуже гарно. Почнемо з того, це дуже гарно. І це ось такі штучки для... Ну, це так береться сюди, така карточка. Це коли... І ще зеркальце є. Клас! Коли ти спотів і в тебе на лиці або макіяж, чи просто хочеш зняти, а немає салфеток, чи щось в тому стилі. Це такі спеціальні салфетки. Класні зелені з зеленим чаєм. Наступне. Ручки. Я не знаю, хто їх мені тут наклеїв ось так. О. Ось такі ручки. Дуже гарно виглядають. Я їх вже замовляла тільки в розовому кольорі. Вони всі різні-різні. Я вам так витягну, покажу. Fail N. Fail in. Перепрошую за мій англійський. Я знаю, це не дуже гарно, але окей. Я стараюсь. Ось такі ручки. В наборі 5 штук. Були по акції. Я їх люблю. Ще з надписами. Ну, різні-різні тут. Наступні ручки. Вони вже в такому, скажімо, такому пакетику. Чорні теж. Я не казала, що ці чорні, але ці також чорні. Ці навіть витягну. Це тут 5 штук, ось такі різні. Ну, як на мене, виглядають дуже гарно, естетично. І взагалі, я таке люблю. Ну і вже перейшовши до всього шкільного, пенал. Він величезний. Почнемо з того. Він більше, ніж моя голова. Я думала, він буде менший, але окей. Чесно, я думала між кольором рожевим і синім, голубеньким. Як бачите, я замовила голубий. Мені дуже він сподобався, думаю, чому ні. О, ось такий.
Дивилася по відгуках і писала, що дуже класний. Ось так він виглядає. Ось тут можна його розправити, звісно ж. Окей, розправляйся давай. Ага, це тут ще один замочок. Окей. Розумію тепер. Другий замочок розкриваємо. І він стає величезним. Такий, як на фотографії. Ось такий. Ну, на телефон це точно. Ну, мені він дуже подобається. Він трішки темніший, ніж на фото в самому на Temu, на сторінці. Але я скажу, що він мені подобається і що не так. Я переживала, що він занадто буде світлий, що він буде дуже швидко маститися, але я бачу, що він дуже класний і не буде маститися. Це важливо. Хоча кожен маститься, тому я дуже рада. Ну, ниточки тут є, зразу вам говорю, але за свою ціну я скажу, що нормально. Шкода, що його прати не можна буде, хоча можна спробувати буде. Тому побачимо. Наступна річ. Такий пакетик. Це геть? Це щось? Це антисептик. Ось такий. Манго мандарин. О боже, як він класно пахне. Я замовила його ходити в сумочці мати, ну, взагалі, чи грязні руки, чи взагалі щось захочу з'їсти. Перед треба намаститися, тому ось таке замовила. Ну, дуже гарний, ну, дуже милий, маленький. Клас. І запах. Супер. Для тих, хто не дуже любить. Ну, я не дуже люблю такі солодкі, солодкі, солодкі смак, запах, тому раджу. Наступне. Це останнє. Ай, шкода. Ну і останнє це ось такі навушники. Вони трішки прийшли, бачу, погнуті. Так. І маю надію, що з ними все буде окей. Є така надія. Але я не думаю. Значить, я їх перевірю. Але вони такі класні. Вони виглядають дуже естетично. Сірого кольору. Я хотіла сірі одразу, тому що колір класний, він підходить під це. Клеєчка, я зараз її відклею.
Вона не хоче відклеїтися. О. Ну, що це за наклеєчка, ви мені скажіть. Ще залишився папір, але я його якось змию. Це не дуже, скажімо, найгірше. Тут є кнопочки, зарядні всякі і так далі. Сама подушка м'ягенька. Чи вони щільно заходять? От чесно, я себе чую, але так трішки приглушено. І тут класно, що розмір регулюється, тому що в деяких, ну, я не скажу, що в мене дуже маленька голова. Але в мене були вони завеликі деякі. Тому це класно. Це так виглядає реально, як на фотографії. І я дивилася, звісно, по відгуках і писали, що добре. Тому я їх, звісно ж, перевірю, а не скажу клас, раджу. Але по зовнішньому вигляді я вам раджу, поки жодних дефектів на них я не бачу. Хоча коробка була повна. Якось так. Я так придивляюся, знаєте, як стара бабця. Тому дякую за перегляд цього відео і, можливо, вам я сподобалась, мій контент сподобався, як я вам підношу усе це. Тому всім дякую за перегляд, всім па! Трішки бекстейджу. Тому так, це все я покидала, це було гарно, <laughs> маю надію, але мені зараз прибирати.